А квітень зваблює весну, цілує сонні щоки, таку чарівну після сну, просту й зеленооку, таку квітучу й молоду, в веснянках з молочаю, таку пахучу і живу серед вишень розмаю. Весна завжди є чарівна, хіба ж бо її знати, що в нас тепер іде війна, і в бій ідуть солдати, також красиві й молоді, як ті весняні квіти, чиїсь кохані й золоті, чиїсь сини й діти. Весна квітує і цвіте, аж серце жме до болю, бо все зелене й молоде так хоче миру й волі, все прагне сонця і тепла, пелюсток жовтооких. А в нас, нажаль, іде війна, важкі у неї кроки.